Силам тероборони передали безпілотний авіаційний комплекс «Мрія чотири п'ять нуль». Апарат, розроблений та вироблений українськими інженерами, вже пройшов серію випробувань і переданий бійцям на передову для виконання реальних бойових завдань.
Хлопці вже з ними працювали, мають ефективний досвід використання цієї техніки. Вона постійно удосконалюється і допомагає не допустити ворога на нашу землю, на нашу Полтавщину. А також впевнений, що допоможе звільнити всю Україну. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим землякам, всім тим, хто захищає сьогодні Україну.
«Мрія чотири п'ять нуль» має тривалий час польоту, що дозволяє їй проводити операції в глибокому тилу ворога. Також комплекс оснащений нічними та денними камерами, ретрансляторами, наземною станцією керування.
Дякуємо від імені нашої бригади, від нашого підрозділу. Дякуємо міському голові міста Кременчук, жителям, всім. Будемо наближати перемогу, ці пташки будуть працювати і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Надходження на фронт таких інноваційних комплексів, як «Мрія чотири п'ять нуль», якісно підвищує можливості української армії. Це не лише збільшення втрат ворога, але й збереження життів наших захисників і захисниць завдяки дистанційному веденню бою. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.